Правильно, ви виграють всі відносно ситуації.
Вручення нагороди відбулося на базі Новоград-Волинського держлісгоспу, який, до речі, вийшов переможцем змагання серед лісівників Житомирщини за підсумками дев'яти місяців цього року.
Я недавно зустрічався із працівниками. Сьогодні є можливість поїхати не тільки їхня праця оцінена і є позитивні якісь є зловживання.
Тому відзнака має подвійне значення для цього колективу.
Ми будемо працювати пожежник.
Втім, лісівники нагороду розцінюють як аванс для подальшої активної праці.
Оце величезна, думаючи, як заробити, але а не показники ваші порівняно із показниками, які першого квартала буквально, буквально подвоїлися, а то навіть у деякій мірі потроїлися. У вас гарно пішов такий показник. Святая святих – це раціональна розробка деревини. Ви значно відставали у свій час від Рівенщини, яка завжди була флагманом останнім часом у цьому спрямуванні. І е, на сьогоднішній день уже Рівенщина не тільки відчуває, що ви дихаєте їм у спину, а ви вже по окремих показниках просто таки обігнали Рівенщину.
Привітали лісівників також перший заступник голови обласної державної адміністрації Микола Олещенко, голова обласної ради Віталій Француз, народний депутат України Микола Рудченко та щойно обраний Новоград-Волинський міський голова Володимир Загривий та інші поважні гості.
Галузь ожила, вона живе. Те, що ми сьогодні у місяць. Я недавно зустрічався із, і ми рухаємося до у Карпатському реалізовано. Ми повинні керувати начальнику, а всі люди підняли.
Житомиряни за рейтинговими показниками в числі кращих в Україні.
Це
Вони до кінця року прагнуть перевершити також тритисячний рубіж рівня заробітної плати.
є, да?